Демонічний рогатий павук або бичачий рогатий павук, безумовно, один із найкрутіших павуків на планеті. Причини, через які вони мають ці гігантські жорсткі роги, полягають у тому, що хижим птахам буде важко їх проковтнути. Інша причина – маскування. Орхідейний богомол – дуже рідкісна комаха. Отримав свою назву через незвичайне забарвлення, що робить його схожим на квітку орхідеї. Маскування дозволяє хижакові підманювати комах-запилювачів, якими він і харчується. Бабка – найшвидша комаха у світі. Вона розвиває швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. Очі бабки, що займають більшу частину її голови, складаються з понад тридцяти тисяч дрібних очей – фасеток. Причому кожне мініатюрне око здатне працювати незалежно від інших.